Так, відео перевірки. Зніму зараз всі тести. От на природній фон. Детектор диму. Накриваємо папером, пройде тільки гамма. От природній фон. Так, от у нас гамма фіксується чисто. Забираю папір, вся альфа полетить в детектор. От альфа полетіла, все чудово. Тепер тест на бету. От у нас є концентрат калія 40 ізотопу, дуже концентрований. От обнуляю, фон тут 13, ми знаємо. Підносимо. От бачимо 49-59 мікрорентген вже і росте. Все чудово. Заходимо в налаштування, показую, що остання прошивка. От у нас коефіцієнти ось такі. Все. Зберігаємо, виходимо. Все протестував на альфа, бета, гамма, все показав. Тепер зі всіх сторін 4К. От у нас на болтиках чорних все розкручується, все розборне, легко замінити. Type-C роз'єм, слюда. Ось така гарна. От, зарядку перевіряємо. Під'єдную. Червоним засвітилося, значить йде зарядка. Потім колір зміниться, коли зарядиться. Все працює, все супер. Кришку. Кришку зараз підберу. От. Заводська від лабораторного професійного радіометра бета, лятий алюміній. І затискаємо ключами або ножем, плоским предметом металевим. От. І так само від'єднуємо. Ну, все. Все протестував, показав. Так, все в комплекті йде. Все, всім до нових зустрічей.